Голоси розносять дивну мову, наче дуже знайому, але незрозумілу. Чужинці проникли серед білого дня. Розслаблено вештаються замком, кімнатами, залами, коридорами. Вони такі дивні, найдивніші з усіх людей, котрих вона зустрічала. Ніколи не бачила подібного одягу та зачісок. А ще серед них багато жінок. Та жінки не можуть бути воїнами. Чому тоді вони теж прийшли? Батько, мати, брати, сестри – всі у полоні. Але Ізабель їм схопити не вдасться. З шафи у шафу, ховаючись за портьєрами, через таємні ходи. Вона пересувається замком, мов привид. Вона обов'язково знайде своїх. Обов'язково врятує. Їй тільки чотирнадцять, мечем не володіє, обладунків ніколи не носила. Однак вона впорається. У неї немає іншого вибору. А якщо вони мертві? Про це краще не думати. Але навіть якщо так, вона все одно матиме що робити. Вона помститься. Пошуки результату не приносили. І чим далі, тим дивнішими ставали. Вона почала переставати впізнавати власну оселю. Закриті дубовими панелями стіни тепер стояли голими, лиш темне сіре каміння. Килими, меблі, гобелени. Де це все? Звідки такі протяги? Пил, бруд, павутина. Що відбувається? З кожним новим поворотом її дім все сильніше старішає. Вона сходить з розуму? Це якась магія, наче в казках? Закололо в грудях і животі. Так різко, ніби хтось шилом штрикав. Вона аж на коліна впала. Не розумію, промовила сама до себе. Розмови за спиною, кроки. Вона побігла далі по коридору. Реальність танула, мов сніг біля вогню. Це все не може бути правдою. Просто не може. Це сон, це кошмар. Скоро вона прокинеться. Прокинеться і все буде добре. Їй це сниться. Точно сниться.
Ізабель відчула, як під одягом щось тече по її шкірі. Вона опустила очі. На нічній сорочці проступили і швидко збільшувалися червоні плями крові. Всі у тих місцях, де їй кололо. Вона зупинилася. Ось той момент, коли кошмар мав би закінчитися. Коли вона мала б відкрити очі і побачити навколо свою гарну кімнату. Але ні, вона не прокидалася. Вона почала згадувати, що сталося насправді. У ту ніч Ізабель прокинулася від удару ножем у живіт. Вона закричала, і слідом пролунали крики її рідних. Її продовжили бити у живіт, кілька разів вдарили у груди. В очах потемнішало. Потім вона вже стоїть біля власного тіла і не розуміє, що відбулося. А відбулася змова. Вороги батька проникли вночі у будинок і зарізали всю сім'ю. Тож тепер все її життя, чи, можливо, правильніше сказати, після життя, йде по колу, по колу, по колу. Щоразу згадавши, вона знову забуває, і все починається спочатку. Усвідомлюючи смерті близьких, усвідомлюючи власну смерть, та те, скільки тисяч і тисяч разів вона проходила цією дорогою, дівчина закричала. І крик її почули туристи. Ще один доказ того, що легенда про п'ятдесятирічного привида замку Блав не вигадка. Голоси розносять дивну мову, наче й дуже знайому, але незрозуміло. Вони проникли серед білого дня.